Вітаю! Сьогодні будемо вивчати правильні і неправильні дроби. Всі звичайні дроби поділяються на правильні і неправильні. Дріб, чисельник якого менше від знаменника, називають правильним дробом. Припустимо, у нас є торт, ми його розрізали на вісім частин, на першу тарілку поклали два шматочки, на другу тарілку три шматочки. Можна записати дві восьмих і три восьмих. Ці два звичайних дроби будемо вважати правильними, адже в кожного з них чисельник менший від знаменника. Зверніть увагу, правильний дріб завжди менший від одиниці. Якщо дріб має чисельник, який більший за знаменник або дорівнює йому, такий дріб називають неправильним дробом. У нас є ківі, ми розрізали його на дві частини. На першу тарілку поклали аж три частини. Звичайним дробом можна записати як три других. На другу тарілку поклали дві частини, звичайний дріб – дві других. Так як в першому дробу чисельник більший за знаменник, а у другому дорівнює знаменнику, то такі дроби ми будемо називати неправильними. Якщо чисельник і знаменник дробу між собою рівні, то такий дріб дорівнює одиниці, якщо чисельник і знаменник натуральне число. Дійсно, дріб п'ять п'ятих дорівнює одному, адже п'ять поділити на п'ять буде один. Дріб дванадцять дванадцятих дорівнює одному і дріб сто шістдесят дев'ять сто шістдесят дев'ятих дорівнює одному. Якщо чисельник дробу більший за знаменник, то такий дріб більший за одиницю. Дріб шість п'ятих більше за один, дріб чотирнадцять дванадцятих більше за один, дріб сто дев'яносто шість сто шістдесят дев'ятих більше за один. Зверніть увагу, якщо чисельник дробу дорівнює нуль, а знаменник не дорівнює нулю, то такий дріб дорівнює нулю. Правильний дріб на координатному промені завжди лежить зліва від одиниці, адже він менший за один, а неправильний дріб на координатному промені завжди лежить або справа від числа один, або збігається з ним. Зверніть увагу на малюнок, зображений на екрані.
Порівняйте, поставте знак більше, менше або дорівнює. Поставте відео на паузу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. Дріб одинадцять дев'ятих більше за один, адже це неправильний дріб. Дріб сім вісімнадцятих менше за один, адже це правильний дріб. Дріб п'ять шостих менше за дріб шість п'ятих, адже це правильний дріб і він буде менше за неправильний. Дріб вісім восьмих дорівнює одиниці, адже вісім поділити на вісім буде один. Дріб сімнадцять сімнадцятих дорівнює дробу сто двадцять три сто двадцять три, адже якщо сімнадцять ми поділимо на сімнадцять, отримаємо один, і сто двадцять три поділимо на сто двадцять три, отримаємо один. А тепер давайте розв'яжемо задачу. Таксист за зміну витратив сто п'ять літрів пального, що становить двадцять одну дев'ятнадцяту від норми для зміни. Скільки літрів склали перевитрати пального за цю зміну? В першій дії дізнаємося денну норму витрат пального. Для цього сто п'ять поділимо на двадцять один, помножимо на дев'ятнадцять, отримали дев'яносто п'ять літрів. І в другій дії дізнаємося перевитрати пального. Для цього сто п'ять мінус дев'яносто п'ять дорівнює десять літрів. Відповідь: перевитрати пального становлять десять літрів. Як бачите, матеріал, який ми сьогодні розглядали, достатньо легкий. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.